Власний сайт розробляє міський лікувально-діагностичний центр. Про це нам розповіла головна лікарка закладу Оксана Бланар. Завдяки новоствореному сайту люди зможуть, не виходячи з дому, отримати інформацію щодо надання послуг в центрі та записатися на прийом до лікаря. А в подальшому отримуватимуть на свою електронну адресу результати обстежень. Крім того, розшириться і спектр послуг.
Ми плануємо до кінця року ввести в штат не тільки онколога, і пульмонолога, ревматолога, лікаря-імунолога, можливо, дитячого гастролога, ендокринолога. Це та потреба, яку нам диктують люди. Тобто ми стараємося поцікавитися у наших пацієнтів, а що ще нам не вистачає, кого б ви ще хотіли бачити, і ми поступово вводимо цих спеціалістів. Просто зараз ми трошечки обмежені в приміщеннях, але я думаю, що до кінця року ми цю проблему будемо вирішувати. Все-таки раз в рік людина повинна прийти і обстежитись, хоча б мінімум обстежень потрібно зробити, відвідати гінеколога, зробити цукор крові, зробити кардіограму. Якщо є якісь немотивована втомлюваність і так далі, зробіть знімок легенів, зробіть хоча б загальний аналіз крові. Тоді вже можна про щось говорити і виявити захворювання на ранній стадії. Це може зберегти не тільки життя людини, а й її здоров'я. Розумієте, коли ми виявляємо передраковий стан, коли ми виявляємо ті хвороби, які можуть спричинити онкозахворювання в наступному, ми даємо людині шанс не тільки лишитися живою, а й провести більш такий щадящий метод лікування.
За цей рік роботи до нас звернулося 85% пацієнтів, не тільки нашого міста, а взагалі, по самозверненню. Тобто пацієнт не обов'язково повинен прийти з направленням на консультацію до лікаря або на лабораторні дослідження, ультразвукові дослідження. А от що стосується рентгенологічних досліджень, оскільки це дослідження пов'язане з рентгенівським випромінюванням, то треба диференціювати, чи немає протипоказів для цього дослідження, чи доцільно воно. Це не, тому що інколи приходять пацієнти: сфотографуйте мене, але ж це не фотографія, кожен пацієнт отримує певну дозу випромінювання. Але те обладнання, яке у нас зараз існує, цифровий рентгенодіагностичний апарат, дозволяє зменшити дозу випромінювання, навантаження на пацієнта в 10 разів меншою, чим при звичайному рентгенологічному дослідженні, яке проводиться в багатьох лікувальних закладах.